Вас вітає група «Чомусики» спеціального закладу дошкільної освіти № 146 «Вербичка» Запорізької міської ради. Наш девіз: чому, як, навіщо і коли чомусики дізнаються завжди. В групі «Чомусики» на вас чекають працівники з високим фаховим рівнем, щирим і добрим серцем та бажанням працювати з вашими дітьми. Вчитель-дефектолог Легіна Валентина Сергіївна, вихователь Соляник Ліля Сергіївна, вихователь Романченко Наталя Олегівна та помічник вихователя Новак Світлана Іванівна. Запрошуємо до нашої групи. Починаємо огляд. Це роздягальна кімната. Для кожної дитини є зручна шафа, де можна залишити одяг, взуття та особисті речі. Далі розглянемо групову кімнату. Тут на дітей чекає багато пізнавального та цікавого. На полицях можна знайти ігри та іграшки на різні вподобання. Це і різноманітний транспорт, будівельний матеріал, атрибути для творчих ігор. Також у групі є національно-патріотичний куточок та зона з природничо-дослідницької експериментальної діяльності дошкільнят. Розвиток тактильних відчуттів, дрібної моторики, кольоророзрізнення, аналітичного сприйняття цілого забезпечують ігри, розташовані у корекційному куточку нашої групи. Індивідуальні та підгрупові корекційні розвиткові заняття з урахуванням зорового діагнозу та вікових особливостей проводить вчитель-дефектолог в спеціально облаштованому кабінеті. У спальній кімнаті зі зручними ліжками створена затишна атмосфера для комфортного відпочинку дітей. А для засвоєння культурно-гігієнічних навичок у групі облаштована спеціальна кімната, відповідна до санітарних вимог. В нашій групі створені умови для комфортного та безпечного перебування малюків. До зустрічі у нашому садочку! Чекаємо веселих чомусиків!